Дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і проукраїнське, і так далі. Але дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати і як переходити. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я... Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на исходе, і, і волонтери, я ж оце от машини відправляю. І мені так важко на З С У машину відправить, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, від- відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть.